Ще вчора, 25 лютого, відзначали День української жінки. А вже сьогодні в Житомирському польському університеті відбувся флешмоб, на якому представляли різні способи зав'язування хусток, притаманних до різних регіонів України. Ми вирішили відвідати флешмоб та нагадати про цю складову культури нашим глядачам.
Ми приурочили це свято до Дня української жінки, яке вчора святкувалося, і до Дня Лесі Українки, до дня народження Лесі Українки. Ну, хочу сказати таке, що Леся Українка, а ще більше її мама Олена Пчілка, так як я вишивальниця, то я знаю, що вони були ще свого роду і етнографами, тому що вони збирали дуже багато узорів вишивки, які були притаманні саме для Поліського регіону. Мабуть, ви знаєте, що на деяких фотографіях Леся Українка у вишиванці і хустка просто на плечі одіта, бо на голові то я, в принципі, не бачила на жодній із тих існуючих фотографій, але от на плечах є. Насправді технік зав'язування хусток в Україні, ну, набереться десь до 100 як мінімум. От я тримаю, це називається тернова хустка. От її називають тернова. Оце особливий такий вид якби шерсті був, додавалася сюди і проста нитка, і тоненька шерсть. Але багато хто думає, що тернова хустка – це пов'язано з якимсь терновим вінцем, звідси назва, або з рослиною терном. Але насправді це не так, тому що перша фабрика з виготовлення хусток взагалі в Європі була заснована у Франції Луї Гільйомом Терно. І звідси назва Терно, тому що Тернова, бо прізвище його було Терно. Спочатку ці хустки коштували дуже дорого. Ну і вони, в принципі, і в радянські часи коштували дорого, але там причина була інша, тому що для цього треба був особливий вид шерсті, особливої породи овець. Такі хустки могли собі дозволити тільки такі вельможні пані. У українок не було таких особливих способів себе прикрашання. І не було тоді ні шапок, ніякого там особливо, ну, намисто було, але ж намисто було взимку, ти його теж на себе не надінеш. І частина, ж знаєте, якщо каміння, то воно мало того, воно ще й холодне. І якщо ти надіваєш якийсь кожух, то його не видно. То хустка одночасно була і головним убором, і була прикрасою для жінки. Для жінок, які вже були одружені, які вийшли заміж, то хустка була обов'язковим аксесуаром, бо з непокритою головою жінка вже не могла вийти на вулицю чи на люди. Правда, помилково дехто думає, що Треба було вже повністю закривати все обличчя, закривати весь лоб, щоб нічого не було видно. Це неправда, бо ми не мусульманки. В християнстві дозволялося, щоб навіть там частина волосся виглядала, ну от якийсь там чубчик чи от проділ волосся. Все нормально. Єдине, щоб маківка голови в жінки була вже покритою.